Пані та панове, всіх вітаю! Я впевнений, що кожен з нас полюбляє борщ, а борщ з часниковими пампушками – це ідеальне поєднання. Тому сьогодні готую для вас нереально смачні та пухкі часникові пампушки. Поїхали! У сьогоднішньому рецепті для тіста нам знадобляться наступні інгредієнти: борошно, молоко, вершкове масло, сухі дріжджі, цукор та дрібка солі. А щоб наші пампушки стали часниковими, нам знадобиться кріп, часник, сіль та перець і жовток для глазурування. Для початку у невелику ємність нальємо молоко. Друзі, молоко має бути обов'язково теплим. Розтоплене вершкове масло, цукор та сухі дріжджі. І ретельно все об'єднаємо з допомогою вінчика. Отриману суміш залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Всі ці маніпуляції потрібно зробити для того, щоб дріжджі почали працювати. Ось подивіться, які бульбашки. Далі беремо попередньо просіяне борошно та додаємо до нього дрібку солі. І вливаємо в цю ж ємність нашу вершково-дріжджову рідину. Та починаємо обережно замішувати наше тісто. Коли тісто вже повністю стане однорідним, перекладемо його на робочу поверхню столу. Та ще трохи помасажуємо його руками. Друзі, якщо тісто продовжує липнути до рук, то не бійтеся змастити їх олією. І ось подивіться, яке в нас вийшло м'яке та пухнасте тісто. Одне задоволення з ним працювати. Вже готове тісто повертаємо назад до ємності та накриваємо його рушником. І відправляємо його відпочивати в тепле місце приблизно на годину, щоб воно гарненько підійшло. Минула година, і ми отримали ось таку красу. Подивіться, як воно гарно тягнеться. Отримане тісто повертаємо на робочу поверхню столу і знову масаж.
Наша ціль – сформувати невелику ковбаску. Отримане тісто ділимо на шість рівномірних частин, ось таким чином. Далі беремо до рук шматочок тіста та починаємо формувати нашу майбутню пампушку. І ось ви тільки погляньте, яку ми ошатну форму отримали. На наступному етапі нам знадобиться форма для випікання та крапелька соняшникової олії, якою ми і змастимо нашу форму. Готово? Тоді обережно перекладемо наші пампушки всередину, але зробимо це так, щоб між ними залишилось трошки місця. Виглядати це має ось таким чином. Наше тісто пухке і дуже швидко підіймається, але ще годинка в теплому місці йому не зашкодить. А ми тим часом підготуємо глазур. Для цього нам знадобиться один курячий жовток. Минула година і наші пампушки збільшилися втричі. Далі нам потрібно обережно змастити наші пампушки яєчним жовтком, щоб вони в процесі випікання отримали засмаглу скоринку. І вже змащені пампушки готові до випікання. Відправляємо їх до розігрітої духовки на вісімнадцять-двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. А ми тим часом підготуємо часникову заливку. Для неї нам потрібно натерти два зубчики часнику і дрібно порізати кріп. Перекласти їх у невелику ємність, додати спеції, сіль, перець і розбавити водою. Друзі, якщо щось з перерахованого вам не смакує, то ви можете цього просто не додавати, а, наприклад, кріп замінити петрушкою. Таймер на нулі, і ми пішли діставати наші пампушечки. Ось подивіться, які вони у нас вийшли засмаглі. Залишився останній штрих. Щедро змастимо часниковою сальсою наші смаколики, щоб вони увібрали в себе всю ароматику часнику та спецій. І ви ось тільки подивіться, яку смакоту ми з вами приготували. Аромат стоїть просто божевільний.
Ось такі сьогодні наші пампушки, м'які та запашні. Дуже раджу вам їх приготувати і буду чекати ваших відгуків в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте вподобайкою, підпискою на канал. А на сьогодні це все і вдячний за підтримку.